В Сумах ну просто якийсь будівельний бум. До півсотні ліхтарів встановили лише з лівого крила однієї з дитячих лікарень. Ну це просто якийсь світлодіодний рай. Ліхтарі через кожні 10 метрів. Не поскупилися навіть окремий стовп поставити для входу немасового користування. І хоч тобі сезон дощів у розпалі, і плитку кладуть, і асфальт, напевно, буде капітальним. Принаймні техніка чатує. І все б добре, аби не війна. Хоча заради дітей, то, може б, і нехай. Але спочатку мамочки порадили піти в саму лікарню. Ось вам така стеля. Чогось вся дірява. А це коридор. Прямуємо правильно. Вивіска, вхід в стаціонар. Ну, така собі картина. І знову облуплені стіни, які простої, елементарної фарби не бачили, напевно, ще з часів відкриття лікарні. А ось відділення, підлога, старезний линолеум. А дірки так вправно залатали, зафарбували їх і норм. Ну і знову стіни. Це щось таке знедолене, хоч плач. Ну зате, як гарно буде виглянути з вікна пошарпаного відділення, а там кілька десятків ліхтарів. Ну клас же ж! Тільки запитання, що це за пріоритети і звідки така розкіш. Ну то таке. А що ж найгірше? А те, що люди діляться інформацією, обурюються, але вголос на мікрофон говорити не хочуть. Бо це страх. Засів і панує, допоки декому взагалі нічогісінько не страшно. Ось так. До речі, є тут специ. Напишіть, скільки приблизно коштує один такий ліхтар. Ну цікаво ж, так чи ні?